Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде ось така посилочка. Отримана вона, як бачимо, ось пишеться Латвія. Так, скільки важить дана посилка, зараз ми переглянемо. Зважування. Так, 0 грам. Кладемо на вагу. 1 кг 51 грам. Важить посилка. Отже, відкриваємо дану посилку. Зараз що у нас тут є, переглянемо. Так, запаковано. Дивимося, чи немає ніяких пошкоджень. Ось так все виглядає. Розпаковуємо зараз ми нашу посилку. Так, беремо ніж. Відкриваємо легенько, щоб не пошкодити. Так. Так. Так, що у нас тут всередині? Всередині у нас коробочка. Дістаємо. Так, дістаємо зараз коробку. Так, це в сторону. Дивимося, що в нас тут. Це у нас інвертор. Інвертор напруги, відповідно. Ось такий інвертор у нас. Power Inverter. 72 вольта постійного струму вхід. На виході 220 вольт змінного струму. Потужність 2200 Вт. Отже, зараз важимо, скільки важить сама коробка у нас з інвертором. Кілограм і 10 грам. Так, відкриваємо далі. Дивимося, що у нас тут є всередині. Отже, у нас що тут? Китай. Інструкція у нас, звичайно, на китайській мові. Параметри, характеристики, таблиці. Так, що у нас ще в комплекті тут є, відповідно, провідники під'єднання до акумуляторів, вивідні клеми ось такі. Ну і сам більш немає нічого. І сам інвертор. Ось наш сам інвертор. Ось так виглядає інвертор. Дивимося ще раз його характеристики. Вхід DC 200, тобто 72 вольта постійного струму, на виході 220 вольт змінного струму. Потужність 2200 Вт. Ось такий інвертор. Такий легенький доволі. На 2 кВт. Зараз ми ще раз його зважимо. Сам інвертор, скільки він важить, подивимося. Вже беремо нашу вагу. Так, вмикаємо.
0 грам. Увага, дивимося. Вага інвертора становить 776 Вт. Вага інвертора. Ну, далі будемо тестувати даний інвертор. Переходимо до тестів. Отже, зараз ми будемо продовжувати тестувати інвертор постійного струму з вхідною напругою 72 вольта, на виході 220 вольт, потужністю 2200 Вт. Для цього в нас слугуватиме акумуляторна батарея, зібрана з 12-вольтових акумуляторів. З'єднані вони ось послідовно загальною напругою, як ми бачимо, 77 вольт. Отже, зараз вмикаємо наш інвертор та перевіряємо. В якості навантаження буде в нас слугувати лампа накалювання. Отже, вмикаємо нашу лампу, інвертор. Зараз так я увімкну. Отже, лампа під'єднана, схема зібрана. Увага на екран. Тестуємо інвертор 72 вольтовий. Напруга 77 вольт з акумуляторів. Вмикаю наш інвертор. Дивимося, у нас лампа засвітилася ось. Потужність навантаження, як бачимо, становить 70 Вт споживає. Ось такі дані у нас відповідно. Нагадаю, максимальна у нас вхідна напруга на даний інвертор, як бачимо, 72 вольтовий у нас. Максимальна вхідна напруга 87 вольт, мінімальна 60 вольт. При цих параметрах буде працювати інвертор постійного струму на 72 вольта. Отже, як бачимо, інвертор наш працює. Акумулятори мають таку напругу 74,5 вольт, 70 Вт, 1,8 Вт годин, 0,98 ампера. При потужності 70 Вт, як бачимо, 0, ну, 1 ампер споживає. Зараз я вимкну даний інвертор, перевірю, яка на виході в нього частота. Отже, вимикаємо, під'єднуємо частотомір. Отже, під'єднав я ось частотомір марки F246M1. Увага, вмикаю. Як дивимося, частота 41 330. Ще раз вимикаю. Ось зараз вже частота, ну, цифри скачуть. Тут, відповідно, нечистий синус показують такі цифри. Частота даного інвертора на виході. Отже, як ми вже бачили на відео, інвертор працює. Ще раз увімкну.
75,3 вольта, потужність навантаження у нас 76 Вт, що становить 0,98 ампера, як бачимо. Лампа накалювання в якості навантаження. Нагадаю, що на дані акумулятори можна вмикати навантаження, ну десь, я думаю, до 100 Вт, щоб крепко їх не розряджати. Під'єднавши, зібравши схему на 72 вольта більш потужних акумуляторів, можна навантажувати даний інвертор, ну, десь до 1,5 кВт потужності. Ось так все працює. Ще ось хочу сказати дещо, така цікава в нас є тема, в мене табличка. Відповідно, це таблиця споживання автономних систем живлення. Для порівняння, ось зараз я продемонструю. Це в нас така схема, відповідно, таблиця, а зараз будуть практичні показники, що скільки споживає. Отже, дивимося ще раз на екран. Потужність навантаження 70 вольт, 0,98 1 ампера, 72 вольтова система. Як бачимо, 72 вольтова система, потужність навантаження в межах 70 Вт, 0,97 ампера. Так, і дивимося, у нас 0,98 ампера. Зараз я продемонструю з даною лампою накалювання навантаження. Увімкну її в автономні системи живлення 60, 48 та 24 вольта. Отже, вмикаю. Отже, перед нами ось автономні системи живлення. Зараз вмикаю навантаження ту саму лампу накалювання, що була в 72 вольтовій системі. Я вмикаю її навантаження у 24 вольтову. Як дивимося, споживання становить у нас, бачимо, ті самі майже 70 Вт. Ось лампа накалювання світить. Струм 2,8 ампера. Дивимося на нашу табличку. Ось 24 вольтова система, 70 Вт, 2,9 ампера. Ну, майже такі показники. Тут 66 Вт, 2,82 ампера. Зараз вмикаю у систему 48 вольт. Отже, беру, вимикаю. Вмикаю, система у нас 48 вольтова. Увага на екран. Як бачимо, потужність навантаження 58 Вт становить. 58 Вт, 1,17 ампера. Дивимося на нашу табличку. Ось система 48 вольтова, 58 Вт, 60 Вт, 1,25 ампера. Ось такі у нас показники. Зараз вмикаю у систему 60 вольтову. Ось перед нами система 60 вольтова автономного живлення. Це холостий хід інвертора. Споживання у нас 6,5 Вт. Увага, вмикаю навантаження. Навантаження у нас становить, як бачимо, 68 Вт. Струм споживання у 60 вольтовій системі 1,14 ампера. Увага, дивимося на нашу табличку. 60 Відповідно, вольтова система 70 Вт. Це у нас буде в межах 1,16 ампера. Ось такі у нас показники. Тут 1,14 ампера. Ось так працюють автономні системи живлення. Для порівняння я взяв, бачили, щоб було видно, які у нас показники автономних систем живлення. Ще ось для порівняння я зараз збільшу навантаження. Візьмемо, скажімо, 100 Вт таких стандартних, тобто споживання котла опалення. Відповідно, якщо є газ, газове опалення, тобто газ є, а нема електрики, як ось зараз в наш сучасний період часу. Тобто можна увімкнути від автономних систем живлення. Отже, вмикаємо 100 Вт у систему 24 вольтову. Вона повинна споживати 4,16 ампера. Увага на екран, дивимося, лампа накалювання наша. Ось наша система 24 вольтова. Вмикаю я лампу навантаження 100 Вт. Дивимося, 100 Вт, 4,36 ампера бере. Отже, дивимося на нашу табличку. 24 вольтова система, 100 Вт, 4,16 ампера. Споживає у нас 4,3 ампера. Зараз беру систему 48 вольтова, перемикаю. Отже, перемикаю систему 48 вольтова. Як бачимо, навантаження 88,7 Вт, 1,79 ампера. Відповідно, 48 вольтова система у нас 90 Вт, 1,87 ампера. Тут також 1,8 ампера. Зараз система 60 вольтова. Отже, дивимося нашу табличку. Система 60 вольтова при навантаженні 100 Вт має струм споживання 1,6 ампера. Увага на екран, дивимося на наш ваттметр. 60 вольтова система, вмикаю навантаження. Ось зараз. Як бачимо, навантаження 103,5 Вт. 103,5 Вт, 1,74 ампера, лампа накалювання. 100 Вт у нас 60 вольтова система, 1,6 ампера. 1,73. Ну, там трошки більше 100 Вт, ось такі показники. Зараз вмикаємо систему 72 вольта. Отже, ось перед нами 72 вольтова автономна система постійного струму. Як бачимо по таблиці, у нас струм споживання при навантаженні 100 Вт має становити, дивимося, ось 100 Вт, 72 вольта постійного струму, приблизно 1,38 ампера. Отже, увага на екран, вмикаю лампу накалювання потужністю 100 Вт. Дивимося, струм у нас становить 74,5 вольт, 104 Вт, 1,44 ампера. 72 вольта, 100 Вт, 1,38 ампера. Як бачимо, ну майже так, як у таблиці, такі показники показують. Отже, можна зробити висновки, відповідно, чим більша автономна система живлення, тим менший струм споживання. 12-вольтову систему я не перевіряв, не тестував, адже там буде дуже великий струм. Ось починаю з 24-вольтової системи, 48-вольтова, 60-вольтова і 70-вольтова. Ну, 96-вольтової системи в мене немає. Тобто, якби при 100 Вт навантаження 96-вольтова, струм був би 1,04 ампера. Ну, є 70-вольтова система. Ось так все працює. Таким сьогодні у нас було відео. Ну, а ще знайшов я лампу накалювання потужністю 150 Вт. Можна зробити такий тест також автономних систем живлення. Отже, якщо взяти, увімкнути її в 24-вольтову систему 150 Вт, як бачимо, 24 вольта, у нас струм споживання буде приблизно 6,25 ампера. Отже, увага на екран, вмикаю лампу накалювання. Так, ось так, щоб було видно зараз. 24-вольтова система. Вмикаю. Увага, дивимося. 150 Вт, 6,8 ампера. 150 Вт, 6,8 ампера. Що відповідає відповідно нашій таблиці 24 вольта, 150 Вт, у нас 6,2 ампера. Зараз система 48 вольтова. У нас струм має бути споживання, дивимося, 48 вольтова, 150 Вт, струм споживання близько 3 ампер. Отже, дивимося, система у нас 48 вольтова, вмикаю. 130 Вт показує. При споживанні 130 Вт 2,65 ампера. Отже, дивимося у нас. Так, 60-вольтова система, 130 Вт, 2,16 ампера. Система 60-вольтова зараз перед нами. Система 60-вольтова. Увага, вмикаю навантаження, напруга 60 вольт. Це холостий хід інвертора. Так, дивимося, у нас 154 Вт показала лампа накалювання. 2,6 ампера. Отже, система 60-вольтова у нас.
150 Вт, 2,5 ампера. У нас 154 Вт, трішки більше, 2,6 ампера. Переходимо до системи 72 вольта постійного струму. Отже, ось перед нами табличка 72 вольтова автономна система живлення при споживанні 150 Вт. Струм має бути 2,08 ампера. Отже, дивимося на екран. Увага, вмикаю інвертор. 157, 150 Вт, 2,15 ампера. 150. Ось такі показники. Як бачимо, 72 вольта, 150 Вт, 2,08 ампера. Ну, у нас 2,06, 2,12. Такі показники. Отже, ось таким сьогодні було у нас відео. Як бачимо, чим більша автономна система постійного струму, відповідно набір акумуляторів, тим менший струм споживання, тим більшу потужність можна увімкнути. Отже, будуємо автономні системи живлення, розвиваємо альтернативну енергетику. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!